Доброго дня, мої дорогенькі! Саме сьогодні надзвичайно велике свято Різдво, Різдво Христове. Всіх вітаю, абсолютно всіх. Але саме сьогодні мені замовили ось такий комплектик. Само собою, я не працюю, але я у великі свята взагалі не працюю. Але я сьогодні, в зв'язку з тим, що працюють посилки, працює пошта, зроблю відправлення цьому замовнику. Ось такі комплекти. Це маніжка і шапочка. Маніжка ось так зв'язана. Замість светрика горловинка закрита. І під курточкою, як ви знаєте, всі люблять розстібатись, ось така модна маніжка. Це комплектик чоловічий, мабуть, комусь в подарунок. Тому е, дуже хочу, щоб цей набір приніс радість, не тільки різдвяну радість, а взагалі радість. Він в'язаний з любов'ю. І саме на Різдво буде відправленим. Тому, дорогенькі мої, всіх, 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 всіх з Різдвом, миру, добра, здоров'я. І ви можете придбати, пишіть, може ви хочете кольорові, може ви хочете саме такі комплекти. Тому пишіть, все зробимо. І для подарунку, і для вас особисто. Дорогенькі мої, з Різдвом усіх!